Страшна вам укропа без света, без газа, Помрете з голода. Зараз я вам розкажу, що нам страшно, москаляки. Страшно, коли без лісті дитина пропала. Страшно, коли в дитячий садочок бомба попала. Страшно, коли коперсайся серед трупів і не дай Бог. Найти свого страшно впізнавати неживого рідного. страшно, коли на твоїх очах розриває друга на шматки. Страшно, коли слабкість дається в знаки і ти не годен з цією, тратою далі жити. Страшно, бо ти не знаєш, як бути і з чого робити. Страшно, коли. На плиті могильній всього лише дві дати. Дитина твоя більше не переступить Порогу рідної хати. Страшно залишитись калікою і не повернутися до бою. Страшно решту життя жити З цією війною. а все інше москаляки ми зможемо пережити. Побороти всі страхи і вас ще сильніше бити. Дуже страшно втрачати доньку чи сина, а ще страшніше віддати вам москалі рідну Україну. Слава Україні, героям слава все буде Україна!